Друзі, вітання усім, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Дякую величезне за ваш вибір. Він є абсолютно правильним. Хотілося б звернутися до вас із закликом лайкати це відео, залишити коментарі. Будь-які насправді вітаються. Головне – це ваша активність, тому що чим більшою є ваша активність, тим більше це відео набуває популярності. Саме так влаштований алгоритм YouTube. Не забудьте, будь ласка, підписатися, ну і, звичайно, скористуватися нашою опцією. Вона називається спонсорство. Всі подробиці на головній сторінці нашого YouTube-каналу. Пан Сергій Гайдай разом з нами, політтехнолог. Радий вас вітати, радий бачити, пане Сергію.
Юрій, вітаю вас, вітаю глядачів вашого каналу.
Спасибі, що знайшли для нас час. Ви знаєте, я хотів би почати з того, що зараз відбувається у контексті кадрових ротацій в уряді, тому що сьогодні зранку з'являється дуже багато інформації, яку спочатку підтверджують, а потім спростовують. І виходить так, як нині виходить, тому що спочатку пан Арахамія каже про те, що пан Резніков буде переведений на іншу посаду, але в рамках уряду. Потім пан Резніков дає інтерв'ю і каже про те, що я нічого про таке не чув, але якщо як тільки от з'явиться до мене таке прохання чи пропозиція, я від неї відмовлюсь, тому що я некомпетентний у цьому. Потім Арахамія пише про те, що і інші, що Резніков залишається на цій посаді, і цей тиждень, значить, буде стосуватися лише голів МВС і Служби безпеки України. І от перед нашим інтерв'ю буквально з'являється інформація про те, що президент таки подає кандидатуру на голову СБУ. Скажіть, будь ласка, що взагалі коїться? Чому не можуть розібратися і головні особи, яких хочуть чи переставляти, чи звільняти, не в курсі взагалі того, що з ними буде, яке у них буде майбутнє? І це при тому, що за 10 днів, як стверджує журналісти Financial Times, уже повторний другий наступ.
Юрій, давайте таким чином. Я точно не є інсайдером кадрових перестанов, хто є там, хто я більшість людей не знаю, хоча там Резнікова знаю особисто, бачив його і був, скажімо так, одним із тих, хто приймав участь в його політичній кар'єрі. Але про інших там заступників не знаю, про всі ці ротації. І тут, але я думаю, щоб розібратися в цьому, не треба прямо про ротації, треба казати, в принципі, про дуже важні концептуальні речі. В чому вони полягають? Почну з того, що в громадському суспільстві, тобто в суспільстві тих людей, які розібралися і приймають безпосередню участь в долі нашої держави і в нашої країни, був такий вислів, що ця війна у нас іде на два фронти. Перший фронт всім зрозумілий. Це фашистський режим Путіна, це російські фашисти і загарбники, які прийшли до нас з війною і хочуть просто нас вбити. І тут все просто. Вони з того боку фронту, чим більше ми уб'ємо російських окупантів, тим швидше буде наша перемога, а без цього розмовляти про будь-що там в країні неможливо, тому що завдання вижити, вижити і перемогти. Але що ж це за другий фронт? Будемо чесними, за 30 років ми не збудували разом всі українці ефективної держави, такої, яку б ми були задоволені. Така, як, наприклад, вдалася тим самим, наприклад, ізраїльтянам, бо вони в свій час, починаючи з 46-го року, збудували дуже ефективну державу. Або, наприклад, хоча б таку, як збудував Михайло Саакашвілі, завдяки тому, що його команда прийшла і замість кримінальної республіки, де життя людини нічого не коштувало, збудували ефективний державний апарат Грузії. Так, зараз там біда, тому що владу захопили інші люди, але, скажімо так, реформи і знищення корупції їм вдалося. Я вже не кажу про якийсь Сінгапур чи взагалі про розвинуті європейські країни, які ту ж Польщу або страни Балтії, яким це вдалося. Нам не вдалося, українцям, будемо чесними.
Так?
У нас величезний, корумпований, роздутий держапарат, який замість... От дивіться, я тут на днях своїм товаришем Павлом Себастьяновичем, який дуже опікується необхідністю змін саме у економічній сфері, в тому, щоб в країні була атмосфера, в якій живе, нормально себе відчуває підприємництво, щось змінилося, бо зараз такого немає, поки там сидить пан Гетманцев, він, на жаль, за останній час зробив все, щоб економіка України не розвивалася. І от ми з ним розмовляли, в чому проблема нашого неефективного апарату. Не тільки в тому, що в природі деяких людей красти є основним елементом збагачення, а ще і в тому, що вони живуть за подвійними стандартами. От дивіться, що таке подвійні стандарти? Коли людина приходить в політику і займає посади в держапараті, вона каже, що я хочу нормального розвитку цієї країни, класного майбутнього, я хочу бути причетним, щоб збудувати в країні нормальну атмосферу і нормальні умови для життя звичайного громадянина. А не виходить. Ми бачимо, що реформ немає, корупція процвітає, закона немає, нема презумпції невинності для всіх, хто тут хоче жити, розвивати, є засилля чиновничої бюрократії. Що відбувається? А тому, що вони живуть за подвійними стандартами. Другий стандарт, він про нього не каже, коли приходить на цю посаду. Основний стандарт такий: я використаю владні можливості, які мені надала доля, для того, щоб збагатитися самому. І дуже швидко.
І причому я так скажу, от під час цих скандалів дуже показовою є той папірець, на якому якась там чиновниця написала свої мрії на 2001 рік. От це і є її справжнє вподобання – заробити мільйон. Це непогано. Я теж хотів би заробити мільйон, але не на посаді, яка від тебе вимагає жити за зарплату і думати, щоб інші заробили мільйон, а не ти.
Звичайно.
З'їздити там ще в Лондон.
На Мальдіви. Соболіна шуба.
Оце і є основний її мотив. А все інше – це другорядне. Це другорядне. Причому для мене такою людиною, яка займала вищу чиновничу посаду в цій країні, а це президент, був Петро Олексійович Порошенко. Що ми бачили як його основний, скажімо, меседж нам? Армія, мова, віра. Але я добре знаю Петра Олексійовича. Там у нього на тому папірці всі активи України повинні бути моїми, але приносити мені особистий прибуток. Всі інші люди повинні працювати саме на це. І він готовий ради цього був домовлятися з Медведчуком, з Путіном, з будь-ким. І це було основним мотивом, але прихованим від всіх. Так от нам треба перемагати на цьому фронті, бо та перемога на фронті, де гинуть наші хлопці, де гинуть наші родичі, де українці втрачають домівки, близьких, де вони жертвують свої гроші, донатять на армію. Я особисто збираю для своїх знайомих, які знаходяться на фронті, і на авто, і на деякі обладнання для госпіталів, гроші свої і чужі гроші. Але вона залежить від того, який у нас буде держапарат. І, звичайно, що на цьому фронті перемогти значно важче, бо там все зрозуміло, враг знаходиться по ту сторону фронту і твоїх окопів. А тут враг грає начебто в патріота. Тут враг каже, не треба критикувати владу, бо ми теж тут на фронті. І це неправильно. Саме під час війни настає можливість перемогти свого основного внутрішнього ворога, який нас робить значно слабкішим, який насправді працює не на нас, а під час війни він працює на нашого ворога, на російський фашистський режим, тому що він робить нас слабкими. Той заступник міністра, який вкрав 1,5 чи 1,7 мільярда, зробив все, щоб ці гроші не пішли на оснащення нашої армії. А значить, він винний в загибелі великої кількості наших хлопців, які загинули, тому що в них не було достатньо забезпечення, які б захищали їх життя. Це треба розуміти, що це такі ж вороги, і треба з ними боротися. І це наша справа громадського суспільства, ваших колег-журналістів. І я дуже задоволений, що вони провели за останній час доволі велику кількість розслідувань. І це правильно, що під час війни треба не забороняти це, А саме війна вимагає від нас зачистити нас від рядів зрадників і корупціонерів. А зрадники і корупція – це злочин одного порядку. Тому, але, на жаль, нашій владі зараз складно. Колись, коли війни чи повномасштабного вторгнення не було, можна було казати, не на часі, це політична конкуренція, але зараз від цього залежить, наскільки ефективно нам буде допомагати західні партнери. І наша перемога на фронті, і виживання всіх нас разом. І ті, хто на Банковій, залежить від того, чи буде у нас та зброя і ті можливості, і фінансова допомога, яку надає Захід. А Захід не хоче, скажімо так, фінансувати наших корупціонерів. Захід не хоче фінансувати, як це було, коли Сполучені Штати дуже добре профінансували режим в Афганістані, а виявилося, що вони витрачали це не на армію, не на зброю, а витрачали на свої маєтки. Всі вони збігли і полишили Афганістан, і там дуже швидко, за декілька днів, перемогли таліби. І більш того, більшість того озброєння, яке надавалося афганській армії, сьогодні у талібів. Вони такого не хочуть. І тому в них є питання до нас, до нашої влади, і влада змушена демонструвати Заходу, що вони готові боротися. На жаль, вони поки знають один найбільш неефективний спосіб – ротацію персон. Да, ми будемо звільняти, да, ми будемо давати підозри, да, ми будемо арештовувати, хоча ми знаємо, що наші корупціонери, боротьба з нашою корупцією наших правоохоронців виглядає як спортивна рибалка. Риболовля, да? Піймали, сфотографували, відпустили знову в річку плавати. Я взагалі заборонив саме під час війни корупційним, коли є корупційний злочин, таку процедуру, як застава. Ні, ніякої застави не може бути. Так от, а як же ефективно боротися з цим потрібно? Як показали грузинські реформи і всі інші реформи, де в країнах системної корупції, скажімо так, була подолана системна корупція, треба прибрати самі можливості для чиновників будувати корупційні схеми. Як це робиться? По-перше, це скорочення штатів. У нас дуже великий апарат. Мої друзі, які приймали участь в перші дні війни у створенні нових частин для ВСУ, зустрілися з таким цікавим явищем. Коли це була тероборона, то це було як партизанщина, була мінімум, скажімо так, бюрократичних перепон створювати підрозділ. Поїхали на склад, корумпували одного прапорщика чи сержанта, який видав їм зброю, скільки вони захотіли. Все було просто, тому що ворог був тут, під Києвом, і чиновників з Міністерства оборони майже ніхто не бачив. Де вони були? Але коли Київ зажив більш-менш тиловим життям, фронт пішов на південь і на схід, щоб оснастити одного солдата підрозділу, треба узгодити ці дії сотнею, я не перебільшую, сотнею чиновників, підписати бумаги, утвердити, затвердити, скажімо так, пройти якісь інспекції. Це все під час війни не потрібно, бо це і є територія корупції. Кожний чиновник хоче накласти свій контроль, не приймає якісь дії, які проявляють ініціативу поза якимось там інструкціями, які можуть ще з радянських часів тягнутися. І тому він живе на корупції. Ну і це дає можливість, коли вас сотня, кормитися від бюджету, знаходити схеми. Команда повинна бути невеличкою. От я підтримую, що якщо спіймали на злочині, то треба заарештовувати і судити корупціонерів. Але замість нього приходить інший на цю ж посаду і переймає всі ті можливості, які були у нього. Він корупціонер, тому що були можливості. А от якщо б я побачив, що коли мені кажуть, не тільки звільнили і заарештували корупціонерів, а скоротили штат Міноборони в 10 разів. І всі ті функції, які повинні виконувати Міноборони, тепер виконують невеличка кількість людей, які під повним контролем сьогодні. Ну, по-перше, меншу кількість людей краще контролювати. Це простий управлінський принцип. Другий, схеми роботи так вибудували, що людський фактор мінімальний. Все робиться просто по алгоритмам і все максимально оцифровано. Ну, от як, не знаю, брати приклади той же Естонії. Не людина вирішує, а вирішує процедура, яка заведена в комп'ютер. І якщо ти не виконуєш цю процедуру, ти не виконуєш свою функцію. А якщо ти виконуєш, все іде швидко, без затримок і не з можливістю щось вкрасти. І ще, все публічно і відкрите, будь-який контроль. Скільки коштує яйця, які ви поставляєте на фронт, чи в столові, да? Все видно і все узгоджено публічно, є можливість журналістам зайти подивитися, є громадський контроль, є будь-який інший контроль. Оце треба зараз робити, і тоді західні партнери зрозуміють, що нарешті українці перемагають не тільки російського ворога, а вони це роблять завдяки своїм життям. Вони перемогли основного свого ворога.
Той корупційний клас, який створювався в цій країні 30 років, той, який народив олігархів. І будемо чесними, війна олігархів майже знищила, але не знищила основного олігарха. Це колективний олігарх, який називається митники, податківці, чиновники, судді, депутати різних рівнів, держапарат. Їх треба скоротити в рази, треба багатьох із них вичистити, бо вони по-іншому не можуть, набрати нових і замінити більшість наших функцій, зробити їх відкритими, оцифрованими. Що таке цифра? Завжди можна перевірити. Вирішує алгоритм, а не людина, яка вирішує давати, не давати, підписувати документ чи не підписувати, чи ставити якусь ціну, яку він хоче, а не яка, скажімо так, вирахована алгоритмом. Сьогодні це може робити алгоритм і обирати там найкращу, найдемократичнішу ціну, яка нам потрібна. Ось про це я кажу, але, на жаль, не знаю, чи є такий алгоритм в думках тих, від кого сьогодні це залежить, і ті люди, які сьогодні мають в Україні повноваження і владу.
Пане Сергію, а може проблема в тому, що корупціонера замінює потенційний корупціонер тільки тому, що людина, яка взяла хабар, просто не понесла відповідальність, а її відповідальність обмежилася якраз тим, про що ми говорили, лише звільненням. Тому що, ну, фактично ми вже бачили таку історію з гелікоптерами і прикордонниками. Бочковського також, вибачте на слові, пакували прямо в уряді, заходили. Це вже було, як казав Кучма, кому там він казав, Януковичу, здається. Це вже все було, ми це все проходило. Що стало індикатором того, коли ми побачимо?
Дивіться, я дуже за те, щоб корупціонери не, скажімо так, не мали змоги відійти від покарання. Дуже. Але не це основний фактор, повірте мені. Якщо навіть будуть розстрілювати, як в Китаї, корупціонерів, вона не зникне. Це дуже дивна річ. Більш того, вона буде більшою. Чому? Тому що так ви розуміли, що покарання не буде, і можна потрошку-потрошку набирати свій особистий капітал. А тут людина розуміє, що це дуже-дуже небезпечна річ, можуть розстріляти. Тому треба один раз взяти так, щоб можна було втікти і мати дуже на довгий час своє особисте матеріальне благополуччя. Ні, просто не повинно бути можливості. Якщо ти приходиш працювати в якесь міністерство і розумієш, що тут не можна просто фізично вкрасти, нема такої території, такої можливості, то ті всі, хто хочуть використовувати владу заради збагачення, просто не будуть туди йти, бо там нема цих схем, нема, як це російською, соблазна нету.
І там будуть залишатися тільки ті люди, які розуміють, що їх праця – це дуже важлива річ для того, щоб країна виграла, тому щоб країна працювала, тому щоб країна була кращою, ніж до них. Це буде такий позитивний відбір. А поки є можливості красти, які вони побороли, то навіть покарання не буде, скажімо так, прибирати оцей відбір з знаком мінус. Туди будуть ті люди, які завжди будуть готові ризикнути заради особистого збагачення.
Якщо війна – це час для
Просто будуть ставки підніматися, і все.
Зрозуміло.
Це дуже відомий принцип. Я скажу, де він працює. Він працює на ринку наркотиків. Покарання і, скажімо так, тих людей, які займаються вирощуванням наркотиків, їх трафіком, їх розповсюдження, не призводить до їх знищення, а призводить до зростання ціни на наркотик. Тому що наркотик в собівартості коштує не дуже багато. Беруть ціну за те, що великі ризики, тому що з ними борються. Якщо б наркотики можна було купити в кожній аптеці, і ви підписували б договір, що ви готові, скажімо так, взяти на себе відповідальність, коли ви купуєте наркотик і розумієте, що ви себе вбиваєте цим наркотиком, то процент наркоманів буде значно меншим, і всі, хто займається цим бізнесом, просто б не зміг би заробляти на цьому. Вони би зникли і не займалися б цим. Особливо, якщо б це була, ну, наприклад, монополія виробляти наркотики в той же державі, як це було з алкоголем. Ну, в деяких моментах от, це було там, і він був би дешевий. Так, все одно є якийсь процент людей, які без наркотиків жити не можуть. На жаль, є такі. Але коли цим займається мафія, вона розповсюджує серед молоді, вона присаджує людей на наркотики, вона створює ринки і піднімає велику ціну за наркотики, тому що туди входять ризики боротьби з правоохоронними органами. Так і тут. Корупція, коли ти з нею борешся, вона не зникає. Це важливий елемент. Треба боротися, треба заарештовувати, звичайно. Але якщо просто прибрати саму можливість красти і корупціонувати, і відловлювати тільки, ну, окремих людей, які такі талановиті, що змогли це зробити, незважаючи на все, то корупція буде як системне явище, вона зникне. А поки що у нас, на жаль, корупція – це системна характеристика нашої влади, і, на жаль, війна нічого не змінила, а тільки підняла ставки. Тобто корупціонер, який в мирний час крав, він буде красти навіть за рахунок життів наших солдатів.
То, на ваш погляд, що стане індикатором того, коли це буде не ширма, не піар, а дійсно ми побачимо вироки і конкретні справи, які запрацюють?
Тотальне скорочення держапарату, зникнення цілих інституцій, де жила корупція, передача цих повноважень на самоврядування, на відповідальність самих громадян. От представте собі, скажіть, будь ласка, от сьогодні корупція живе, наприклад, дуже сильно серед 40 тисяч податківців. Ну, тому що від них залежить, буде працювати ваш бізнес чи не буде працювати.
Так. Так.
Від всіх цих інспекторів і інших. А вам кажуть, знаєте що, ми вам довіряємо, ведіть бізнес і сплачуйте податки самі. Ось алгоритм. Наприклад, це може бути транзакції. Ви робите транзакцію будь-яку, там вже закладений податок, який автоматично сплачується в держбюджет. Чому ні? Да, буде якийсь процент людей, які будуть і в такій ситуації не сплачувати податки, але більшість людей законослухняні. Якщо б це було не так, у нас не було б волонтерства, народ би не донатив на армію. Це ж і є податки, які йдуть поза податковою, а це було просто в податках. Ти б розумів, що ти повинен сплатити. Більш того, кожен би свої податки рахував, тому що на раз на півроку він повинен був приходити, вираховувати свої податки і розуміти, що він перечислив в бюджет таку ж суму. І це би збільшувало відповідальність. Я би, розуміючи, скільки податків я заплатив, я є підприємцем. В мене є декілька компаній, де я серед засновників. Я рік тому попросив свою бухгалтерію сказати, а скільки мої компанії заплатили в бюджет. Тому що до цього я цього не розумів. Ну, якісь податки там платяться. Ну, десь вийшло біля мільйона гривень. Це нормальна сума. І тому я з кожним чиновником можу сказати так, я заплатив за той рік мільйон гривень своєї діяльності. Де моя безпека? Де мій державний сервіс? Де мої дороги? Чому отой податківець, вибачте, живе в домі, який краще, ніж мій, в маєтку за мільйони доларів? Де? Тому що я точно знаю, яку суму я віддав державі. І хочу за цю суму мати це все. І якщо б кожен громадянин був таким, ця система, але сам би платив податки, держава довіряла би своїм громадянам, тому що коли вона роздає зброю, коли вона зове громадян на фронт, вони їм довіряють. А коли чиновники приходять тебе контролювати, тебе корумпувати, вибачте, пред'являють тобі презумпцію винності, коли ти везеш той же товар через кордон, вони не довіряють, щоб ти розмитнив його сам в якомусь центрі єдиному юстиції, як це робили в Грузії. Вони вважають, що треба, щоб була сотню податківців на тебе, яке зробить все ж максимальну кількість перешкод тобі, і щоб ця ситуація давала можливість тобі подумати, ну, може, щоб цих перешкод не було, я їм заплачу просто, щоб швидше було. Взагалі такої ситуації не повинно бути. І, на жаль, це єдиний спосіб побороти нашу корупцію. Поки що ми почали з ротації із покарання винних. Подивимося, що буде далі.
Я хотів у вас ще запитати про ситуацію в парламенті, зокрема про позбавлення мандатів депутатів від забороненої ОПЗЖ. Останній приклад – це сьогодні Абрамович. Так? Да, Абрамович. Що з іншими буде депутатами, як думаєте?
Я не знаю, але я скажу, тут є така цікава річ. Особисто я проти того, що порушували Конституцію і позбавляли будь-якого українця громадянства. Це неправильно взагалі.
А от мова про мандат.
Це Ні-ні-ні, дивіться, от про громадянство.
Так.
Якщо у українського закону про правоохоронців є питання до будь-якого українця, треба позбавляти не громадянства, а притягувати його до відповідальності. Через суди, через розслідування, через все. А от з депутатством трошки по-іншому. Тут є абсолютно моя підтримка, що всіх політиків, які були помічені, а це публічна дія, в праці на ворога, а це всі депутати ОПЗЖ, всі. Може, є деякі виключення, окремі, які можна розглядати як виключення з правил. Всі, хто працював на каналах і топив за Росію, я особисто знаю таких людей. В мене є питання до них, яким чином так сталося. Я був в цих ефірах, приймав участь у скандалах, уходив з ефірів там, де ведучі розказували мені, що в війні на Донбасі винна українська держава, що 8 років ви бомбили, домбили Бомбас і все і таке інше.
Ми знаємо таких ведучих.
Я пам'ятаю, це українські канали, всі ці люди, їх треба, скажімо так, позбавляти статусу журналістів, притягувати до відповідальності і, звичайно, позбавляти мандатів, які дають їм преференції порівняно з звичайним громадянином. Тобто не просто позбавляти мандатів, а притягувати їх до відповідальності.
Спасибі величезне, пане Сергію, що долучились до нашого ефіру. Дякую за час, який ви нам приділили.
Дякую вам.
На все добре.
На все добре.